Відверто про булінг. Українська реперка Альона Альона днями випустила трек про цькування у школі.
Тикати пальцями, вони будуть тикати пальцями. Хоча просто поруч пройти могли, але ж як так, то не тикати пальцями.
Сама співачка у своєму інстаграмі відкрито розповіла, як непросто їй було у школі. Через зайву вагу над нею постійно насміхались однолітки. Втім, якщо у шкільні часи відомої реперки підлітки не могли захистити себе у суді, тепер все інакше. З січня 2019 року почав діяти закон щодо протидії булінгу. Згідно з ним, будь-яке психологічне, фізичне, економічне чи сексуальне насильство, зокрема із застосуванням електронних комунікацій, карається штрафами. Станом на перше півріччя 2019 року Національна поліція склала 211 протоколів за статтею «Булінг. Цькування учасника освітнього процесу». Хоча, кажуть, самих звернень було в рази більше. Чимало випадків не підтверджуються або ж підлягають іншим статтям, наприклад, є не булінгом, а хуліганством. Попри позитивну дію цього закону, проблеми виникають і тому, що він недосконало прописаний, кажуть в організації «Батьки СОС».
Визначення булінгу просто різне в законі про освіту і в адміністративному кодексі. Тобто в законі про освіту йдеться булінг – це не одноразові якісь вчинки, а в адміністративному кодексі немає слова неодноразові чи повторювані. Тобто це фактично будь-який одиничний випадок може бути як булінг. Ну, але покарання згідно адміністративного кодексу.
Згідно з минулорічним опитуванням, проведеним дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, майже кожен четвертий український школяр зізнався, що став жертвою цькувань у школі. Та життя підлітків нині проходить як офлайн, так і онлайн. І часто знущання продовжуються у соцмережах. Тож міжнародні експерти наполягають, аби в національних законодавствах також було прописане визначення та покарання за кібербулінг – цькування в інтернеті. Як показали цьогорічні дані ЮНІСЕФ, від такого виду знущань страждає більше підлітків – майже кожен третій. Наскільки це неприємно, знає 11-річна Аріна, коли під її ютуб-каналом почали з'являтися неприємні коментарі.
Погані коментарі, і це було дуже ледь до сліз мене довели цими коментарями. І ось мені було дуже прикро і образливо, що мені таке пишуть, але я стараюся. Якщо їм не подобається, то нехай не дивляться.
Про образи в інтернеті дівчинка не одразу розповіла батькам, а коли ті дізналися, самі не знали, як діяти. Адже булінг відбувається поза школою, невідомо і те, хто цькує – дорослі чи також школярі. Тож вирішили просто видалити відеоблог і не повідомляти про випадок в правоохоронні органи. Втім, навіть у таких випадках юристи радять все одно збирати докази.
Ситуації можуть бути дуже різні, тому треба, звичайно, одразу, якщо видно, що це нехороші речі, що відбуваються нехороші речі, і що в подальшому це може вилитись в систематичні систематичні образи, то треба все як мінімум робити скріншоти, записувати.
За 2 дні відео співачки Альона Альона набрало понад 300 тисяч переглядів та чимало схвальних відгуків, зокрема за відвертість та те, що порушує актуальну для підлітків тему. Свій травматичний досвід пережила і Аріна, почала вести новий відеоблог.
Мені завжди подобалося щось доносити людям, робити їм гарний настрій, і я навіть після такої історії не змогла від цього відмовитися.
Хоча тепер дівчинка і поводиться в інтернеті обачніше, налаштувала конфіденційність та самостійно підтверджує кожного підписника, втім показувати свій блог нам не наважилась. Хвилюється, аби не прийшли нові кривдники.